Доброго дня.
Расскажи, пожалуйста, двадцать четвёртое число, как ты встретил?
А, двадцять четвертого числа ми знаходились на позиціях а, поблизу Павлополя в складі першого окремого батальйону морської піхоти. А, По нам відкрили вогонь з градів, з мінометів, з сто двадцять п'ятим калібром з танчиків. От, почалась прориватись піхота, А, зав'язався бій. От, отримав наказ від командира роти а, зібрати людей. Вже коли, ну, прийняли бій, а, дали команду на відхід з позицій. А, після цього відтягнулися трошки далі, в, спочатку в Павлополь, потім в Сартану і вже потрапили в Маріуполь. Вот.
Це все двадцять четвертого лютого?
Ні, двадцять восьмого лютого ми вже в Маріку були, та. Е, ну і з двадцять восьмого лютого до п'ятнадцятого квітня тримав оборону Маріуполя.
А далі як все склалося?
Е, при прориві з оточення Маріуполя за наказом командира батальйону е, отримав поранення. З моєї групи я один залишився ви-, виживший трьохсотим.
Ого.
Та, е, е, ну, ми малими групами виходили.
А скільки було людей? А, малими?
Да, в мене група була чотири людини. От, е, двоє, о, троє двохсотих, я один трьохсотий. Взяли в полон, от, відвезли спочатку в Мангуш, потім в Донецьк. В Донецьку протримали два місяці і потрапив на обмін.
А на Азовсталі ти не був?
Е, на Азовсталь нам, е, не було команди відходити. Е, нам сказали, що всі виходять, включно з Азовом. От, кида-, ну, типу, е, виходить, з дванадцятого числа командування почало прорив. Е, Баранюк, е, командир тридцять шостої бригади, він вийшов з Маріуполя, його взяли в полон.
Угу.
І вже не було чіткості у координації. Ну, тобто кожен командир батальйону прийшов, приймав сам рішення. І, ну, мій комбат дав мені наказ прориватися з оточення з Маріуполя. Тобто на, е, Азовсталь команди відходити не було, і в нас була інфа, що азовці також виходять з Маріуполя з проривом.
Наскільки я знаю, про полон нам нельзя, да, розмовляти?
Ну, не бажано, тому що хлопця можна пошкодити, та, та, та.
Тому що там залишилися хлопці, може. Розкажи, коли ти опинився тут, у Києві?
Е, це було двадцять дев'ятого червня, якщо я не помиляюся.
З п'ятнадцятого квітня?
Ми з, да, з п'ятнадцятого квітня до двадцять четвертого червня в полоні знаходився. двадцять дев'ятого червня нас обміняли, спочатку в Запоріжжя, потім в Дніпро, потім у Львів, потім, е, на Західну Україну і ось сьогодні в Києві.
Ти кажеш, що е, трьохсотим був. Які були поранення в тебе?
Да, да. Кульове обличчя поранення, та, це кульове, е, і кульове, е, проникаюче в спини.
Це куля? Ти фартовий страшенно, да?
Да, да, да. Ну, мені, типу, позвоночник зачепило, е, по касательній, там трошки, там позвонок зчесало трохи. Вот, е, обличчя виходить, е, по нам валив вогонь, я підняв голову, щоб подивитися, і мені в обличчя куля прилетіла.
Да, такі справи.
Розкажи, будь ласка, ти коли е, приїхав і побачив, що е, ти був у полоні, ти був на війні, ти був у Маріуполі, і приходиш, і ось ти бачиш, що зараз е, на Хрещатику бухають, ходять, свистять да пляшуть.
М.
Як ти відносишся до цього?
Е, ну, як я відношуся? Якщо люди культурно відпочивають, я не бачу в цьому нічого поганого. Тобто, ну, е, в країні війна, хлопці е, боронять землю для того, щоб е, лю- мирні люди могли відпочити. В принципі, так було завжди і, ну, немає нічого в цьому поганого. Тобто, люди якби мають право відпочити, але не треба уподібнюватися якимсь тваринам. Тобто, треба завжди пам'ятати, що в країні війна, треба пам'ятати за хлопців, які віддають своє життя, е, боронячи нашу жем- землю. І завжди треба бути людьми, краще не витратити ті сто гривень, не піти побухати, а задонатити на З С У і все.
Дивись, е, десь е, тиждень тому, може трохи більше, е, волною пройшла новина про гано, ганговер, ханговер. Розумієш? Е, клуб, ні?
Ні.
Е, там, де усі пляшуть.
Ні. А, я бачив, я бачив, я бачив цей відос. Е, м, що можу сказати, типу, е, люди дуже рано розслабилися. Дуже рано розслабилися і, на жаль, багато людей не розуміє, якою ціною зараз дається звільнення Харківської області, Херсонської області, Херсона. Е, люди думають, що... Ну, вони бачать картинку, що просування йде досить швидко, і вони думають, що, типу, все так легко, але насправді е, гинуть дуже хороші хлопці, і треба про це пам'ятати.
Якщо вже почали е, розмовляти про звільнення Харкова, Херсона, розкажи, будь ласка, контрнаступ. Ти знав, що він буде, і коли ти на нього очікував?
Та ну, як знав? Я знав, що Збройні Сили України в будь-якому випадку переможуть, а точних дат ніхто не знав, якби. От, е, стосовно наступів, ну, такої інформації ніхто не дає, тобто є команда, ми працюємо все.
Ну, ти розумів, що скоро-скоро?
Ну, скоро-скоро, типу, е, чіткого розуміння немає. Було зрозуміло, що е, ну, є якийсь план, в принципі, і не дурні люди зверху сидять.
Розкажи, будь ласка, як ти е, вирішив, що вирішив своєю е, долею майбутньою, що будеш робити, е, підеш ли далі, і так далі і тому подібне.
Служити, служити в будь-якому випадку буду, а воювати по стану здоров'я буду дивитися, тому що є проблеми зі спиною.
Угу. Я зрозумів. Дякую тобі дуже.
Все, немає за що.